Все? Все.
Катерина разом із восьмирічною донькою Ксенією від самого ранку із зібраними валізами чекають на евакуацію з рідного Кушугума. Жінка каже, виїжджають через ворожі обстріли, які тут почастішали, адже від селища до лінії фронту залишається трохи більше 6 кілометрів.
Знали раніше, ну хто хоче виїжджати? Звичайно, не тянеш до останнього, щоб залишитись вдома. Чоловік залишається, в нього знов тут робота. Хортицький, а там буде видно, що далі.
А ви там будете орендувати чи є?
Так, орендувати.
Да? Вже домовились, зняли?
Вже домовились, деякі речі перевезли.
Сьогодні евакуації сприяє погода, каже поліцейський офіцер громади Сергій Волик, адже в дощ ворожі дрони майже не літають.
Вже і в центрі Кушугума, і далі вже і до Балан налітають FPV-дрони, молнії, вражають цивільне населення, будівлі. А перша ціль, звісно, їхня – це автомобілі.
Саме через це, поки волонтери допомагають мешканцям завантажувати свої речі, поліцейський слухає небо. У чотири валізи склала своє життя і родина Морозових.
Малий! Чуєш, мама буде нас возле больницы ждать, собирайся.
Да, давай, вещи поможем сейчас.
Малу одевай. Вместе сейчас поможем всі винести, загрузиться, понял?
Мати чотирьох дітей Марина Морозова каже, наразі їдуть у невідомість, втім життя дітей для неї важливіші.
Мы из дома бы не уехали, если бы не бомбило, не бахкало. Так, за детей переживаешь в основном, не за себя. Это самая маленькая, 8 месяцев.
А старшим скільки?
А старшему 14.
Будете в шелтері перший час?
Да, пока так, там будем думать, не знаю, как получится.
Наразі з селища Кушугум вже евакуювали 22 людини, серед них 13 дітей, розповів начальник відділу районного управління поліції Максим Величко. За його словами, тут ще залишається близько 600 дітей. Карина Галунова, Суспільне новини, Запоріжжя.